Майно державного підприємства «Волиньторф» вже другий рік знаходиться у приватній власності товариства «Агробіостандарт». Схоже, що із набуттям власності новий володілець із Тернопільщини отримав і проблеми на Волині. Неабияк за нього взялися правоохоронці. «Волиньторф» було лідером ринку з торфобрикетів і вважалось стратегічним. Держпідприємство майже перед припиненням свого існування. До Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів подавало документи щодо оцінки впливу на довкілля. Схоже, справи йшли вгору, бо планували видобувати торф і надалі, та й хотіли розширитись за рахунок нової шостої ділянки та південної частини ділянки номер 1. Однак плани державного підприємства не входили до програми Фонду державного майна України. До слова, волинські депутати просили виключити з цієї програми «Волиньторф». Мовляв, комунальна сфера області стратегічно залежна від держпідприємства. Однак, попри це, аукціон відбувся із єдиним учасником. Що про нього відомо? Товариство «Агробіостандарт» зареєстровано у Тернопільській області. До аукціону на ринку проіснувало 4 роки. На час приватизації 56% статутного капіталу мав В'ячеслав Супруненко, колишній київський депутат та зять екс-мера Києва Леоніда Чорновецького. Рідний брат В'ячеслава Супруненко – колишній регіонал та депутат Верховної Ради попереднього скликання Олександр Супруненко. Статутний капітал товариства «Агробіостандарт» складає лише 2,5 мільйони гривень. Однак воно було в змозі викупити держпідприємство більше ніж за 212 мільйонів. Столичне управління ДБР намагалось звинуватити фонд держмайна у продажі державного підприємства «Волиньторф» за заниженою ціною. Покупець «Агробіостандарт» більше року намагалося залучити різні механізми захисту.
Подає відповідні скарги до судів, звернення до прокуратури, до бізнес-омбудсмена. І протягом півтора року нам все ж таки вдалося відстояти, і навіть бізнес-омбудсмен звертався до генерального прокурора з зверненням щодо недопущення тиску на бізнес, тим паче військовий стан.
Кримінальне провадження щодо незаконної приватизації закрили. Однак пізніше волинських правоохоронців зацікавили інші питання. До скандальної приватизації ДП «Волиньторф» уклало із Маневицьким лісовим господарством договір про встановлення земельного сервітуту частини ділянки, що відноситься до земель лісового господарства.
Маневицьке лісове господарство вийшло за межі наданих йому повноважень, так як розпоряджатися вказаними землями лісогосподарського призначення має право виключно їх власник – Волинська обласна державна адміністрація. Разом з тим, ТОВ «Агробіостандарт», здійснюючи на земельній ділянці діяльність, пов'язану із видобуванням торфу, використовує землі лісогосподарського призначення всупереч вимог чинного законодавства, не на цілі, пов'язані із здійсненням лісогосподарської діяльності.
Адвокат «Агробіостандарту» має іншу думку. Вважає, що погодження обласної адміністрації не потрібно і трактує земельний кодекс.
Земельний сервітут може бути встановлений договором між особою, яка вимагає його встановлення, та власником або землекористувачем земельної ділянки. Землекористувачем в даному випадку є ДП «Ліси України».
Всього, як правонаступнику, новому господарю від «Волиньторф» за результатом аукціону дісталось 5 ділянок. Керівництво «Агробіостандарт» вважає, що і всі дозвільні документи переоформлювати не треба.
Приїдете, подивитись.
Тобто зараз працює тільки одна ділянка, перша.
Да. Там, де ви були.
На всіх інших видобутку немає?
Ні, там нічого не робиться.
Тільки на цю ділянку є ОВД, на всі інші немає?
Ні. На всіх інших не відбувається видобування.
Мова йде саме про цю ділянку. Тут ми були кілька місяців тому.
В агробіостандарта є всі договори сервітутів, всі договори оренди на земельні ділянки. І ми сплачуємо кожен місяць мільйонні податки за земельні ділянки, щоб все в нас відповідає згідно документації. У нас є спецдозвіл на використання надрами. Люди працюють всі офіційно. Все офіційно, ми платимо податки, ми надаємо тепло на весь посілок Прилісне, на Маневицьку лікарню.
Людям головне, що була робота. Однак ця ділянка не єдина, яка потрапила під увагу слідчих. Пізніше правоохоронці здійснили огляд ще декількох, які використовує ТОВ «Агробіостандарт», нібито не за призначенням. Мова йде про землі водного фонду та сільськогосподарського призначення. Деталі правоохоронці не розголошують. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».